Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні у нас автомобільчик приїхав до нас здалеку і навіть не з України. Цікавий <laughs> момент. До нас приїхав польський автомобіль. Бачите, польський номер, закрив його. Людина працює в Польщі, живе в Польщі, приїхав з Польщі на обслуговування систем різних і всього автомобіля, включаючи екологічну систему, і завітав до нас на промивку системи охолодження. Повний, так сказати, комплекс, який ми предоставляємо, це будемо мити систему всередині, також знімати бампер, розбирати касету, міняти радіатор кондиціонера на новий і промивати два інших радіатори, інтеркулера та основний ззовні. Тобто будемо виконувати повний комплекс послуг. Зараз ми підключені на радіатор пічки. Пробіг, до речі, пробіг не сказав. Це автомобіль шістнадцятого року, має пробіг двісті п'ятдесят тисяч, плюс-мінус там з копійками. У нас чистенький фільтр, радіатор пічки. Особливих нарікань на роботу пічки у власника не було. І ми бачимо, трішки все ж таки є бруд. Зараз зупиню. Є бруд, небагато. Якби було багато, то понятно, що були би проблеми з обігрівом салону, так небагато. Все ж таки вже утворювання бруду є. І пробіг після двохсот ми всім рекомендуємо пройти таку процедуру – апаратну промивку системи охолодження з повною заміною антифризу. В будь-якому разі, є у вас бруд чи немає, рекомендуємо саме так робити з цими двигунами, а не часткову заміну методом злиття-залиття. Треба міняти весь антифриз вже і промивати систему. Отже, працюємо поки з радіатором пічки. Нагріється температура, перевіримо, які видає результати по салону. І далі вже будемо по нашій програмі промивати інші контури двигуна. Тестуємо результати промивочки. сімдесят шість по правій стороні, серединка правої сімдесят дев'ять. Ну, там можна ще виставити, буде під вісімдесят. Дуже потужно і гарно гріє радіатор пічки. Питань немає. Все там хорошо.
Подивимося, що у нас тут лежить. Є, є трош, трішки бруду, не критично. Далі зливаємо весь антифриз і працюємо з, з, з усіма контурами системи охолодження. Злили весь антифриз із системи. Отак виглядає злитий, колір має, в принципі, непоганий стан. Мабуть, все ж таки замінювали, хоч і частично. Отак виглядає з низькотемпературного контура. Трішки є пісочку, не критично, в принципі, нормальна ситуація. Видно, що плюс-мінус на свій пробіг автомобіль двісті п'ятдесят, оце утворювання таких уже маленьких пісочка і камінців. Миємо всі контури по черзі, інтенсивно промиваємо. Закінчили з промивкою, перейшли на передню частину зняття радіаторів. Зняли бампер, зняли радіатори. Бачимо таку ситуацію. Передній радіатор кондиціонера посічений, вже лущиться, випадає. Його будемо замінювати однозначно. Це вже якби було обговорено. Радіатор інтеркулера має таке забруднення, ще більш-менш живий, можна промити і ще буде ходити. Але тепер перейдемо на основний радіатор. І основний радіатор тут виявився проблематичний. Проблема в чому, що значить, це його внутрішня сторона, наче як більш-менш, бачимо, очаги корозії, вже ржавчина пішла по бокам. Тепер перевертаємо його на наружну сторону, і наружна сторона нам каже, отак по всьому вже починає ржавіти. Ця нижня частина його, бачите, побита, посічена, вже проситься випадати, і ця сторона теж. Е, такий радіатор, ну, вже довго не проживе, тобто його він вже потребує теж заміни. Рекомендацію дали власнику, власник вирішив міняти, раз уже все розібрано і такий стан радіатора, будемо замінювати. Але основний радіатор, значить, кондиціонера ставимо по ен ер еф, чорний красивий. Основний радіатор будемо міняти по Нісенсу. Нісенс гарні робить радіатори, до них питань нема. Тут хто що обирає, кому ен ер еф, кому Нісенс. І будемо ставити основний по Нісенсу. Отже, чекаємо доставку Нісенса, а тим часом проведемо чистку та промивку радіатора інтеркулера. Триває промивочка радіатора. Паралельно треба вести.
Починаємо збірку назад, промили радіатор інтеркулера. Так, він дійсно там по краям є трошки в нього такі вже подвидовбані соти. Ну, але ще, якщо міняти всі три радіатора, буде накладно, хай ще походить, ще він потримається. Вже наступний раз міняти радіатор інтерку-, інтеркулера. А так виглядає радіатор ен ер еф чорного кольору. Все красиво. Поміняли новенькі резинки на уплотнювачах, щоб все було чудово. Продовжуємо збірку. Так, щойно приїхав нам радіатор Nissens. Отак він упакований. Дуже гарної якості, можна сказати, високою. Серед замінників Nissens ми рекомендуємо. Тут до них ні до чого доколупатись. Абсолютно якість. Дуже якісно зо-, зібраний, новенький, красивий. Ставимо його на авто і вже заправляємо антифриз, все перевіряємо. Закінчили всі роботи. До речі, бачок було замінено, тому що двохстінний бачок, ан-, силікат неможливо достати. Замінили бачок, гарний замінник, е, новенький. Все красиво, все чистенько. Е, е, висновок: замінили два радіатора, радіатор кондиціонера і основний радіатор, який вже був в аварійній ситуації. Перейдемо в автомобіль, подивимось, що тут. дев'яносто два градуси маємо антифриз, сімдесят шість і сім права сторона, сімдесят вісім майже середній правий. Супер, гріє суперово, питань до пічки немає. Зараз спадає вже температура дев'яносто один, <clears throat> трішки, е, розігріли автомобіль. Це був сьогодні у нас Passat B вісім на, з пробігом двісті п'ятдесят тисяч кілометрів на комплексному промивці системи охолодження зсередини із промивкою радіаторів зовні, в даному випадку одного радіатора інтеркулера, і заміною двох інших. Зачастую основні радіатори в гарному стані, можна не міняти, але цей вже попався такий, е, не дуже. Е, також в цьому відео хочеться ще додати, дуже сильно активувались, е, водії, готовлять, е, <laughs> готовляться до літнього сезону, і в нас активно йде робота по радіаторам попереду. Особливо заміна радіатора кондиціонера та промивка інших радіаторів. Але тут випадок сьогодні цікавий, це Jetta два і п'ять І тут ситуація, що основний радіатор вже доїздився до того, що він тече. На стику між пластиком та самим алюмінієм пішла тіч. І власник, заглянувши на стан радіатора кондиціонера, побачив, що йому теж торба, тому вирішив їх просто не мити навіть ніякий, а міняти і все. Ось перед вами ми розібрали касету, зняли бампер, перед вами лежать радіатори. Це внутрішня сторона радіатора кондиціонера, а це його зовнішня. Ось погляньте, будь ласка, як приймав він удари із доріг, посічений, випадає вже такий е, добряче підношений. А це між радіаторами, що твориться. Зверніть увагу, що це може бути і у вас така ж ситуація. Це між радіаторами налипає цей пух, бачите, його багато. Цей радіатор тече під заміну, цей радіатор висипаний під заміну. Ставити будемо обоє радіаторів компанії ен ер еф. Ось вони стоять уже. Отже, міняємо. І, до речі, ще тут теж іде промивка системи. Радимо теж скористатися, коли вже робите ви перед, то і промити систему, замінити антифриз на новенький. Так сказати, в повному складі привести систему охолодження як з зовнішньої сторони, так і з внутрішньої. По си-, по системі тут немає такого жестяка, щоб вам щось показати. Пічка супер, гріє сімдесят шість градусів по правій стороні, там все добре. Тут коротенько хотілося акцентувати вашу увагу на отаке. Тож, якщо у вас там ні разу ніхто не лазив і давно ви там нічого не робили, то у вас може бути така ситуація. А все з цим автомобілем, що хотілося сказати, далі по сценарію. Також додамо коротенько про автомобіль Volkswagen Golf сім. Це двохлітровий турбодизель Е А двісті вісімдесят вісім. Цей автомобіль такий трішки особливий, що він куплений офіційно в Україні. І тут трішки по екології він відрізняється, але по всьому іншому плюс-мінус те саме. Автомобілю десять років і пробіг сто тридцять тисяч кілометрів. Має автомобіль, все би чудово, але власник вирішив дійти до передка і розібратись з радіаторами. Зняли бампер, зняли, розібрали касету радіаторів. Маємо таку ситуацію. Зараз увімкну трішки світло. Оце радіатор кондиціонера. Зверніть вашу увагу, висипається весь.
Тобто малий пробіг, але суть не міняє. Роки. Тут роки. <clears throat> Роки беруть своє, експлуатуються, солі з доріг, збирання всякого бруду на радіатор кондиціонера, цей під заміну. Тепер цікавить далі. За ним, за цим радіатором дуже плотно, на нього, можна сказати, надівається отак радіатор інтеркулера. А тут, дивіться, вже інша картина. Тут отак от маємо такі вже серйозне забруднення, просто капець, вже цей радіатор забруднився. І от саме ще хотів сказати, можливо, хтось там думає, що можна не розбирати касету, а якось так під'їхати на мойку і типа от помити мені радіатори, коли оцей кондиціонера затуляє той. Тут навіть не хочеться пояснювати, ну, нормальним людям зрозуміло, це неможливо. Неможливо нічого зробити без розбору касети радіаторів. Вимити це неможливо. Навіть не намагайтесь, не пробуйте, безполезно, як кажуть. <clears throat> Нічого ви нормально не вимиєте, хоч в одну, хоч в другу сторону будете подавати з тиском воду, воно все там заліпить, один або інший радіатор, і нормально не вимиється. Треба розбирати і мити. Далі інша сторона цього радіатора, наче непогана, це вже до основного радіатора йдемо. І основний радіатор. А основний радіатор, бачите, який захищений виходить. Перед ним стоїть два їх, е, як їх називають, піхотинця, які захищають основний радіатор. Середина бере на себе, цей бере на себе камні, тобто вони вдвоєм захищають ваш основний радіатор. Але ж треба їх обслуговувати. І ось десять років автомобілю з невеликим пробігом прийшли до такого результату. Миємо два радіатори, миємо, радіатор е, кондиціонера замінюємо. Замінюємо на радіатор ен ер еф. О, як ми вже їх частенько стали ставити, вони фарбовані в чорний колір, красиво виглядають і щось там по характеристикам наче краще. Отже, приступаємо. Спочатку видуваємо все без піни, потім наносимо піну, миємо з піною. Мили обоє радіаторів, ну просто ідеал. Чистенько, красиво, на просвіт все гарно. Ось цей радіатор кондиціонера, подивіться на нього. Ця сторона тепер наружна. Наружна Ну, понятно, що діло є посічене трохи, це вже не до нас питання, але що було, що стало, просто заліплений був всередині, летіло таке, що капець, того пуха немерено. От вам і ситуація ще раз підтверджує факт, що радіатори треба мити зовні. Обов'язково. Якщо ви цю процедуру не робили, то радимо нею скористатись. Будемо збирати все до кучі і ставити новий радіатор кондиціонера. Міняємо термостат за бажанням власника. Стояв оригінал коричневий, ставимо оригінал. Його номер завжди показую: нуль чотири Л сто двадцять один сто тринадцять С. Встановлюємо і будемо збирати. Отже, дякую вам, що переглядали це відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобаєчку. Ми працюємо, знаходимося в місті Бориспіль. Наші контакти в коментарях, також в описі під відео. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. На все добре.